Доброго дня! Сьогодні ми для вас підготували інтегроване заняття для старшої групи «Художня література, математика» на тему «Як їжачок до зими готувався. Кількісна лічба, просторові відношення». Малята, а зараз ми з вами ознайомимось з оповіданням Василя Сухомлинського «Як їжачок до зими готувався». Був собі в лісі їжачок. Знайшов він кімнатку в дуплі старої липи, тепло в ній і сухо, от він там і живе. Настала осінь, падає жовте листя з дерев, скоро й зима настане. Почав готуватися їжачок до зими. Сходив до лісу, понаколював на свої голочки сухого листя, приніс до кімнатки, настелив, стало ще тепліше. Знову подався до лісу їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голках до хатини, склав у бочці, а бочку зробив із березової кори. Ще раз почимчикував їжачок до лісу, нашукав грибів, насушив їх і теж поклав у бочку. Тепло й затишно їжачкові, але сумно одному, захотілося знайти товариша. Пішов він до лісу, зустрів зайчика. Не хоче зайчик іти в хатину до їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок не хоче, бо в них свої нори. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на сухій стеблині, дрижить від холоду. Йди до мене жити, цвіркуне. Пострибав цвіркун у хатину до їжачка, радий раденький. Настала зима, їжачок цвіркунові розказує казку, а цвіркун пісню їжачкові співає. Ось ми, малята, і прослухали наше оповідання. А скажіть, про кого було це оповідання? А як їжачок готувався до зими? А кого він зустрічав в лісі? Молодці, малята! Малята, їжачок пропонує вам погратися з його друзями-тваринками. Вам потрібно розглянути картинки та порахувати тваринок, які заховалися, і назвати відповідну цифру. Наприклад, скільки кіз? Одна. Молодці, малята. Скільки ведмедів? Порахуйте лисиць. Скільки білок? А скільки телят? Порахуйте вовків. Скільки їжаків? А скільки песиків?
Давайте відпочинемо. Математична руханка. Скільки яблучок червоних, стільки плеснемо в долоні. Скільки груш відповідаємо, разом дружно присідаємо. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімемо руки. Ми присядемо стільки раз, скільки апельсин у нас. Порахуй всі колосочки, стільки ж станем на носочки.
Малята, а зараз пограємо у дидактичну гру «Де ти, тваринко?». Вам потрібно уважно розглянути картинку та визначити місце знаходження тваринки, користуючись словами на, під, над, в, за, біля. Наприклад, лисичка сидить біля берези. А тепер ви. Малята, ось наше заняття і закінчилося. Які ви молодці, ви дуже гарно виконували завдання. До нових зустрічей! З вами працювали Чичик Катерина Володимирівна, Орлова Тетяна Василівна.